Всім доброго раночку. Давненько не виходила з вами на зв'язок. Дуже рідко зараз закидаю відео, бо починається сезон новий, дуже багато роботи. Я їздила відбирати гарні рослинки на садовий. Зараз я вдома вже в садочку, хочу вам показати, який шикарнючий другий приріст видав зараз клен. Як тільки ота перша жара зійшла, бачите, підгоріло листячко сильно, ну це свіжепосаджений клен, бо в минулих відео я вам показувала, тут було порожнє місце. А зараз е, висадила десь, ну, я знаю, місяць-півтора тому. І подивіться, які гарні прирости. Це Ширасаванум Ясемін сорт. І зараз почне відростати, буде красивий стояти. Восени має, мабуть, почервоніти, ще не знаю. Чесно кажучи, сорт новий, ніколи його не бачила вживу. Тепер почекаю, подивлюсь. Навесні його пострижу гарненько, і він буде більш компактний у мене. Починається сезон квітування седумів. Люблю деякі види. У мене їх дуже небагато, мені вони більше подобаються на чиїсь іншій ділянці. А у мене тільки видний, бо він великий росте і дуже гарний. Зараз вам покажу. Ось це у мене маленький кущик, бо я його ділила великий і висаджувала в різних частинах саду. Це на новій ділянці. Нова хвиля квітування гіпсофіли. Вона вже давно квітне, я вже пообрізала, вона знов почала. Ви подивіться на ці шавлі, він вже здоровезний. <laughs> Не дає мені ходити, бачите? Балуватися хоче. Величезний кущ, трошки його камінням отако підгорнула, бо почав лягати на барбарисик. А мені хочеться, щоб він в цьому році ще наріс трошки. Тому, бачите, на одну сторону ліг. Банда. Але виглядає просто бомбезно. Так, седум, подивіться, який гарнезний кущ. Ось моя рука для порівняння. Це просто вау. Кажуть, що вони коли сильно здорові, то розвалюються. Ну, у мене до того не доходить, бо я їх постійно десь ділю і пересаджую з місця на місце. Бо саме зараз мені на кінці літа не вистачає, ну, як то сказати, не то, що не вистачає, квітнуть же зараз і гортензії, але у нас в спекотному нашому південному кліматі вони вже майже або підгорають, або підсихають. Троянди, ну, друга хвиля так само закінчується. А от седуми, ну, вони мені додають якось, знаєте, живої якоїсь хвилі, такої живої. І потім, як буде ще хризантема квітнути, то буде взагалі вау, бо я обожнюю хризантеми, це моя найулюбленіша квітка. І в букетах, і на кущах, тому буду радіти ще дуже довго. Ось, ось, ось будуть розквітати, ще не сильно, тільки-тільки починають розовіти. Красивезний кущ, красивезний, дуже непримхливий. Це із розряду посадив і забув. Правда, вперше побачила на роботі один з видів у нас об'їла гусінь. Я ще такого не бачила, щоб седуми об'їдала гусінь. В минулому році прям сильно. В цьому році, слава Богу, щось гусіні, ви знаєте, дуже мало. Цієї американської бабочки майже не бачу. Хоч щось приємне, бо інших шкідників і хвороб вистачає. Вже відквітла, бачите, троянда, яка посаджена в цьому році, яку я давно шукала і нарешті купила. Пахне, аромат такий тоненький, ніжненький, супер просто. Ось хочу вам показати магнолію. Це те, про що я вам казала, що в цьому році вона вкорінюється. У неї тут гарний догляд, у неї полив, у неї осмокот, у неї живлення по листку. Але, бачите, немає у неї зараз сил на, на листячка, на квіточки. Тому таке буває, щоб ви не переживали, вона вкорінюється. На наступний рік вона дасть вже більш гарний приріст, а на третій рік взагалі буде вистрілювати великими. Це Джені у мене. Так вона заклала маленькі бруньки, вона буде квітнути в наступному році, але а, в цьому вигляд у неї такий собі скромненький. Ну, я не переймаюся, я ж знаю, чого від неї можна очікувати. Ця Satisfaction була посаджена раніше, тому у неї і бутони закладені вже гарненькі, і листячко пішло вже після жари, після спеки, ось вже більш величеньке. А то до того було так само маленькі, бачите, такі покручені, підгорілі. Ну, це все буває, це все буває. Я всім клієнтам розказую, що не переживайте, все буде добре. Дайте їй можливість вкорінитися, і вона вам покаже всю свою силу і віддячить вас за ваш догляд. Ні, ну ви подивіться, що це робиться. А, бачите, це у мене гортензія Summer Snow, здається. От перші квіти, коли вона почала квітнути в спеку, вони вже підгоріли. І, ну, вигляд такий собі, потрібно пообрізати, але щось мені так не хочеться. А ось гарнезні квіти, які вже повилазили, почали квітнути після того, як спека трошки зійшла. Вони вже, бачите, білесенькі, гарнесенькі, але листячко трошечки підпіклося. Ні, Сопроводителі. Ой, банда. Мені розказували колись, що для того, щоб затримати квітування гортензій, саме в нашому південному спекотному кліматі, потрібно після того, як а, обрізати гортензії не низенько там на одну пару бруньок або на дві, а обрізати там, наприклад, на три-чотири. Тоді гортензія вистрілює молоди, молодим приростом, і вже пізніше, десь за три тижні, можна обрізати, як ви і планували, на одну-дві міждоузлія, да? Одну-дві пари бруньок. Тоді це затримує приріст і затримує квітування. І гортензії липневу спеку пропускають, тобто вони ще не розквітають, а розквітають пізніше, вже в серпні, тоді, коли вже ночі прохолодніші стають, і за рахунок цього вони гарні, не посушені, не, не попечені. Чесно, ще не пробувала. Кожен рік збираюся хоч на одній зробити експеримент, але постійно забуваю, щось мені відволікає, постійно повно роботи, і так до цього не дійшла. Але хочу, мабуть, таки на наступну весну спробую. У мене є велика гортензія Diamond Rouge. Вона оті так само, що пізніше випускає суцвіття, вони гарнезні, рожеві, а ті, що перші, то так само підгорають. Тому спробуємо. Спробуємо, і тоді вже вам зможу розказати, чи правда це діє. Але я це чула не один раз, і, можливо, таки це діє. Ось посадила собі рожеву шавлію, як і планувала до цього темного барбарису. І, жаль, камера не передає цього яскравого рожевого кольору, щоб показати, наскільки воно красиво виглядає. І я думаю, що кущик розростеться, почнеться ще квітування, я вам обов'язково покажу. Подивіться на цих сайгаків, вони від мене не відходять. Це ж якийсь треш. <laughs> Я не можу ходити, щоб не наступити. <laughs> Нікому не потрібні кошенятка. Такі гарненькі, такі хальосі. І хочу вам зараз показати квітування перше німфеї, яку я так дуже хотіла. Вона називається «Тисячу пелюсток». Так, трошки бліки, і через це не можу передати. Зараз залізу в ставочок однією ногою. Добре, що тут є сходинки. І покажу вам, ось, бачите, красиво. Водичка прозора.
Що, теж купатися? Зараз покажу вам. Ой, бачите, <laughs> влізла таке у воду вранку. Ви подивіться на цю квіточку. Це просто вау. Це була, цей сорт був моєю мрією, і я не жалкую, що я зробила собі такий гарнезний подарунок. Бачу, там ще бутончики, пуп'янки лізуть. Ось у другий, там внизу третій. Просто краса, дивіться, наче якийсь георгін. Так, треба вилазити. Ця не перестає квітнути. Це щось з простеньких, але дуже-дуже рясна. Тому не гоніться за дорогими, шикарними новими колекційними сортами. Садіть щось простіше, додавайте туди осмакоту і будете милуватися. Ну, подивіться, яка краса. Ну, хіба вони гірші за ті якісь тайландські гібриди супер-пупер дорогі. Вчора, до речі, побачила ціну, чуть не впала на саму дорогу німфею, яку я тільки бачила. двадцять чотири тисячі гривень. Ну, <laughs> чесно, можливо, для колекціонерів, які саме цим займаються, це, ну, така собі ціна, але для мене ось купуйте по триста, п'ятсот, чотириста гривень і будете милуватися, і буде вам краса. Ну, насадила трошечки тут болотяних рослинок. Чекаю, бачите, ось м'ятку повсовувала так само, просто черенки порізала, повсовувала, вони вже вкорінилися, я вже їх там трошки позастригала, зараз ще раз потрібно. Все росте, все квітне, все гарнезне. Це я собі приперла тілоріз, дуже хочу, щоб він у мене вкорінився і почав рости, але щось він... О, отако він має рости. Супер. Незвична рослина, спіймала в ставочку. І хочу, щоб у мене така краса по типу агави була, так само в, в моєму ставочку. Привезла на пам'ять. Я ж куди не приїжджаю, всюди лізу, або в якісь парки, або в якісь ставки. Щось собі колупаю, щось собі привожу. Ой, такого не. О, клас. Так, буду збиратись на роботу. Всім гарного дня, миру, тиші, спокою, щастя, любові і натхнення. Все у нас буде добре. До нових зустрічей. Готую вам нові е, випуски, бо чекаю на нові рослинки на садовому, на привоз. Будуть калини знов, е, оці напіввічно-зелені ескімо, що ви бачили у мене на ділянці, я показувала, білими шарами квітнуть, які не їсть. Це єдиний сорт, який я бачила, щоб його не їла тля. Жодного разу на ній не бачила. Тому, якщо буде комусь цікаво, то я познімаю вам відео про новенькі гарнезні рослинки. Все, до побачення, мої любі. До нових зустрічей.